Духовність – це найбільше, що має людина. Віра в Бога дає нам надії на краще, лікує наш біль. Тому церква необхідна для кожного з нас. Будівництво храму Святого Миколая почалося з листопада 2008 року. Як сказав отець Михайло, ми будуємо майбутнє.
Церкву будує Господь, а ми знаряддя в руках Божих. Тому, будуючи храм, ми розуміємо, що ми будуємо майбутнє. І це дуже є велика справа, що саме наше покоління будує цей храм. Лишилося збудувати храм рукотворний. Бо нерукотворний він вже збудований в душах людських. А що зараз з Божою поміччю ми до праці.
Валерій Довгопол, Ігор Кириченко, Олександр Попко та команда ініціативних мешканців нашого міста знайшли меценатів, які добудують храм у центрі Фастова. Пан Михайло Лівінський вже вдруге приїжджає на будівництво, аби проконтролювати та допомогти.
Зараз у нас вже почалися тут активні будівельні роботи, тому що на якомусь етапі було дуже важко і з коштами, і з будівельними матеріалами. Зараз ця проблема вирішена. Ви бачите, що тут на майданчику кипить робота. Дуже багато будівельників, працівників, підвезені матеріали, арматура, є цемент, є цегла, є все необхідне для того, щоб цей храм був зведений. В найкоротший термін до вже сильних морозів над храмом було склепіння. Він був практично завершений, підведений для того, щоб робити внутрішні опоряджувальні роботи. І ми сподіваємося, що вже в термін ми вкладемося. Основні роботи мають бути зроблені до початку року. Залишиться поставити куполи, зробити внутрішні опоряджувальні роботи, побудувати красивий іконостас і відкривати храм для прихожан.
Сподіваємось, що найближчим часом наше місто матиме храм, який так довго чекали. Тетяна Чіпко, Володимир Степасюк, Олександр Дідківський, Fastiv.TV.